Більше ставок в Європі. В Україні запустили другий гідроагрегат на Дністровській гідроакумуляційній станції. Запустив блок президент України, але не особисто, а дистанційно зі столичного палацу «Україна». Також Віктор Янукович пообіцяв, що з впровадженням в експлуатацію нових потужностей можна зменшити вартість електроенергії для споживачів. Про найбільшу штучну водойму старого континенту та про додаткові мегавати Олександр Загородний.
Палац Україна – це не лише концертна зала, але й такий прихований пульт управління усією енергетичною системою України. Пам'ятаєте, саме у цій залі у 2000-му Леонід Кучма закривав третій енергоблок Чорнобильської АЕС. Сьогодні ж другий блок Дністровської ГАЕС відкрили. Усе урочисто і помпезно. За допомогою телевізійного зв'язку президент країни вислуховує звіт енергетиків і дає вказівку на пуск.
Пане Президенте, персонал та обладнання готові. Прошу вас надати дозвіл на початок виконання програми пускових операцій гідроагрегату номер 2 Дністровської ГАЕС.
Дозволяю.
Виконую пуск.
Після цих слів Дністровська ГАЕС одразу перетворюється на найбільшу гідроакумуляційну станцію Європи, а басейн, який живить турбіни водою, на найбільшу штучну водойму континенту. Потужність другого агрегату – 324 мегавати. Коли ж на Дністровській ГАЕС добудують усі блоки, її потужність зрівняється зі знаменитою Дніпровською ГЕС у Запоріжжі. Щоправда, вироблятиме вона електрику не цілодобово, а лише у годину пік. Усе одно економія шалена, переконують фахівці.
Тільки для енергетичного балансу України буде економія 800 мільйонів гривень на рік. Це за рахунок меншого спалювання газу, мазута і вугілля.
Якщо так і далі піде, то скоро можна буде говорити про дешевшу електрику, вважає президент України.
Головною метою цієї роботи, і я ставлю це завдання уряду, є зменшення вартості електроенергії для споживачів. Здешевлення електроенергії стане базою для подальшої модернізації та розвитку економіки всієї України.
Найбільша гордість енергетиків – Дністровську ГАЕС будують та обслуговують лише українці. 2000 людей. Навіть обладнання на 90% українського виробництва. Від дроту до турбін вагою у 3000 тонн. Запуск наступного, третього гідроагрегату запланували на 2015 рік. Олександр Загородний, Роман Сукач, ТСН 1+1.